Хвилинка пізнавальної інформації від магазину ТЕХНОРУМ, а саме як налаштувати тачпад і користуватись ним з ще більшим комфортом. Дивимось, заходимо в пуск, далі знаходимо налаштування. Тут вибираємо Bluetooth та пристрої і шукаємо з випадаючого списку сенсорну панель. Заходимо до неї і стають доступні налаштування по швидкості курсору, по дотикам. Дотики можна налаштувати, там торкніться одним пальцем, щоб клацнути один раз, це зрозуміло, двома це ініціалізація правої кнопки, без натискання на саму клавішу. Далі є рухи трьома пальцями, в нас вибрані налаштування перемикання програм і відображення робочого стола. Дивимось. Подання багатозадачності. Три пальці до верху. Відкриваються програми. Показати робочий стіл. Три пальці донизу. Все звертається. Далі, рухи чотирма пальцями можна налаштувати. Також змінення, ми поставили змінення звуків і гучності. Дивимось, чотирма пальцями ми до верху ведемо. Звук збільшується. Чотирма донизу звук зменшується. І так само ви можете налаштувати під себе. Дякую, що додивились це відео до кінця. Переходьте до нас в інстаграм і підписуйтесь.